А Бог тебе любить. Так, Він любить тебе. Ти це чуєш? Можливо, любов охолола твоя, та Боже ніколи тебе не забуде. Можливо, ти впав і руки свої опустив. Можливо, цей світ і тебе заманив. Ти весь в суєті і в роботі, в турботах земних та клопотах. А Бог тебе любить так ніжно, так сильно, як батько. А ти все біжиш і біжиш, і наче нічого не бачиш. Не бачиш любові Його, яка щоранку дає сили встати, хліб дає, одягає і теплим промінчиком сонця голубить. Так, це Бог тебе любить. А ти наче цього не бачиш. Не бачиш хвали, що природа складає, туману, що ніжно і тихо поля покриває, рожево-багряного заходу сонця, що око красою ласкає. Це Бог тебе любить. Для тебе Він все посилає, а більше всього дар спасіння дає. В любові своїй подяки смиренного серця чекає. А Бог тебе любить, і ти полюби, взамін більш нічого не треба. Ти лиш полюби усім серцем, бо Він, покохавши навіки, життя дав за тебе. А Бог тебе любить, людину ти чуєш. Йому неможливо твій статус, твій вік і лице. О, не будь байдужим, схились перед Творцем. Повір йому, і заспіває спрагле серце. Подивись в синє небо, заглянь в його очі, подивись на природу, засніжену даль. Там відчуєш ти Бога, забудеш ту біль і печаль. Ти наче відірвешся від землі, де так багато сліз, і дух твій злине в небеса, де неземна краса. Тоді прославиш ти Творця, тоді лиш зможеш з небом поєднатись. О, ця любов Божа, така незрозуміла, таємнича, міцна, вічна і прекрасна, глибока аж до смерті, жива і діюча навіки, нам, людям, до кінця її ніколи не зрозуміти. Схились сьогодні перед Богом, подяку з трепетом склади, бо часто з вуст твоїх лиш чути просьби: прийди, дай, допоможи.
А Бог тебе любить. І римський цвях це записав в його долонях. Любив він і тоді, коли вінок впивався в скроні. І ніщо в світі цім не зможе відлучити від його любові. Слава Богу!